О Господи, Боже Великий, Царю Одвічний, пошли, Господи, Архангела Твого Михаїла на поміч мені, рабу Твому, щоб захистив мене від ворогів видимих і невидимих. Господній Архангеле Михаїле, пролий миро, благості на мене. О Господній Архангеле Михаїле, знищи всіх ворогів, що борються зі мною, зроби їх неначе свічками, і розвій їх, як пил, перед лицем вітру. О Господній великий Архістратиже Михаїле, шестикрилий перший Княже і Воєводо Сил Небесних, Херувимів і Серафимів, будь мені помічником у всьому, у кривді, в скорботі, в журбі і в печалі, в пустелях і роздоріжжях, на ріках і морях, тихою пристанню. Визволи мене, великий Архангеле Михаїле, від усякої омани диявольської, а коли почуєш мене, грішного раба свого, що молюся тобі і призиваю ім'я Твоє святе, поспіши на поміч мені і вислухай молитву мою. О великий Архангеле Михаїле, перемагай всіх ворогів моїх силою чесного і животворного Хреста Господнього, молитвами Всесвятої Богородиці, святих апостолів, святих Небесних Сил і всіх святих. Амінь.